А ми сьогодні знову в Лансінгу, в Шоремі. Коротше кажучи, на мості над річкою Ейдер, як ми кажемо українці, Адур. І для мене це незбагненна загадка, чому Арун пишеться Арун і читається Арун, а Адур пишеться Адур, а читається Ейдер. Браття українські лінгвісти, а ну напишіть, чого ми так дивно читаємо назву цієї ріки.
І чому ж ми сюди повернулись?
Бо мені здалося, що ми ще не все розповіли. Наприклад, історію Лансінг коледжа. Ви на каналі Britstorii, а ми сьогодні у Шоремі. Дивимося, звідки ж з'явився Lancing College. Здається, ми знайшли це місце.
Мене завжди муляло запитання, чому деякі старші школи в Англії називаються коледжами, а деякі просто школами.
Причому ж коледжем може називатися все, що завгодно. Починаючи від молодшої школи, вона може бути коледж, середня школа може бути коледж. Зрозуміло, старші класи 12-13 і профтехучилище коледж, то як в нас. Але навіть Оксфорд і Кембридж, вони діляться на десятки коледжів.
Ну, бо коледж – це слово латинського походження, колегіум. Це люди, які об'єднані спільними інтересами. В Англії ці інтереси – це навчання. І тому це може бути будь-який навчальний заклад.
Ну так от, у 1846 році священник, випускник Оксфорду Натаніель Вудард отримує призначення у Шорем і розуміє, що рівень освіти його прихожан, як то кажуть, нижче плінтуса.
Щоб виправити ситуацію, у 1848 році Вудард відкриває школу для прихожан. Вона знаходиться ось тут, в церкві Святого Миколая, і, о диво, сюди навіть беруть бордерів, дітей з проживанням. Та в дуже швидкому часі Вудард розуміє, що освіта – це його призначення. Він полишає свою службу в церкві і повністю займається освітою. В 1850-му на пагорбах починають будувати перші корпуси, які пізніше стають Лансінг коледжем, і куди переїжджає школа з церкви Святого Миколая.
Лансінг має бути флагманом, тому у 1868-му тут закладають перший камінь надзвичайно претензійного будівельного проекту найбільшої в світі шкільної каплиці. Не знаю, чи планував це Вудвард від самого початку, але каплиця Святої Марії та Святого Миколая і сьогодні є найбільшою. До речі, будівництво цього храму тривало більше 150 років і закінчилось тільки у 2022-му. Кажуть, більше будувати не будуть. У всякому разі, так нас запевнив її теперішній опікун пан Джеремі Томлінсон. Про саму каплицю ми розповідаємо тут.
За свого життя Вудард заснував і збудував 11 шкіл, серед яких Лансінг, Херспірс Пойнт і Ардінглай, а також одна із перших шкіл для дівчаток Ебботс Бромлі у Стаффордширі. На сьогодні корпорація школи Вударда налічує 21 школу, серед них є і приватні, і державні, а також підтримує 22 афілійованих навчальних заклади. Це найбільша група об'єднаних англіканських шкіл у світі. Щодо успішного успіху, Лансінг може і не є в п'ятірці найкращих, але стабільно з'являється в рейтингу 50 топових шкіл Британії. 10 років тому мені тут вперше пояснили різницю між A-Level і IB. Досі чую голос тодішнього голови приймальної комісії, що відповідає мені на запитання, як можна 2 роки вивчати тільки 3 предмета. А він, а як інакше глибоко зануритися в тему? Більше 3 ніяк не вийде. Це була одна з перших шкіл, куди ми приїхали з візитом. Я була абсолютно зачарована тим, що тут є конюшні, і тим, що старші учні спеціально вчаться надавати психологічну допомогу молодшим, бо часом дітям важко звертатись зі своїми проблемами до дорослих, а з трохи старшими, але все ще дітьми часом легше знайти спільну мову. Для кого тут, може, смердить? А що робити навколо 70 акрів шкільних фермерських угідь? На грядках учні наочно вивчають біологію і ботаніку. А хтось вірить, що це Хогвартс, і розчаровується, коли дізнається, що тут нема уроків магії. Діти навчаються тут у бордінгу, живуть в школі і на денній основі. Вартість навчання від 14 до 17 тисяч фунтів на семестр. Як і в давні часи, уроки музики за додаткові гроші, а от малювання і драма уже в шкільній програмі. Більшість половини випускників складають іспити на найвищий бал, а згодом вступають до найкращих учбових закладів Британії і світу.
98% випускників приватних шкіл продовжують своє навчання у вишах, а в державних школах лише третина йдуть до університетів. Отаке.
У нас на сьогодні все. З вас вподобайка і підписка, а ми далі йдемо шукати цікаві історії для вас.
Я тобі щось маю розказувати по дорозі, ото ми маємо спілкуватися.
А де спілкуватися?
Да.